Імпровізатор повинен не бути готовим виходити на сцену. Саме найкращий імпровізатор — це той, котрий не готовий. А що ж таке не готовий? Це такий оксюморон. Я не готовий виходити на імпровізацію, але я повинен бути готовий допускати помилки. Я повинен бути готовий, що щось не вийде. Я повинен бути готовий, що я буду виглядати якось незручно. І це, як то кажуть, не помішає.
Не заважає.
Не заважає мені бути тим, ким я є. Справжньою людиною, справжнім чоловіком, жінкою і справжніми своїми проявами. Розумієш, про що? І я, коли приходять до мене люди на імпровізацію, я їм кажу: ви не повинні турбуватися про те, що вийде за контент, він сам себе
виведе.
Виведе. І ви повинні слідувати за собою. А це означає для кожної людини страх. А вдруг в мене щось проявиться не те, що я сам даже не хочу, щоб проявлялося. Розумієш? І це роздягнутися, це зняти одяг себе, це бути голим на сцені. Тому я запрошую роздягатися на сцені. <laughs> Ну, не до гола, ну, до трусів.
Спочатку ми роздягатися будемо в студії «Імпровіз» на бульварі Шевченка.
Так. Я образно кажу, так. Тому кожна людина, ну, це не секрет, ходить в маски. І я через імпровізацію кажу, щоб цю маску пора знімати. І ми тоді справжні, ми тоді цікаві один одному, ми тоді уважні до один одного, тому що мені, ну, мені цікаво, а як ти в тебе, а як в тебе виходить? І зараз ми повертаємося до сцени, коли ти на сцені виступаєш, люди приходять до тебе, і є різні люди, ну, але є ті люди, котрі дивляться на тебе і думають: «Боже, я теж так хочу, як в нього це виходить?»